Подивіться на розмір цих вух. Які ж вони величезні. До речі, вони вміють рухати ними окремо. Вони мають неймовірне відчуття слуху. Тільки гляньте на його гриву. Вона така густа і... О, пахне Південною Африкою. Пахне саванною. Пахне травою і трохи піском. Дивлячись на гриву, може виникнути питання, навіщо леву грива? Крім епічної зачіски, основна мета гриви – захищати їх, коли вони б'ються за територію. Коли інший самець підіймається дибки, використовуючи свої зуби та кіхті, саме грива захищає горло та обличчя. Ну що ж, друзі, ви готові?
Так, авжеж.
Повільно прибираю тканину і побачимо його обличчя. О, а ось і ти, друже. О, господи. Це неймовірно. Яка ж все-таки гарна ця тварина. Погляньте на вуса. Неймовірно густі. Знаю, про що ви зараз думаєте. Чи можемо ми побачити зуби лева? Так, ми можемо. Ви готові? Звісно. Зараз я обережно відтягну його губу. Вау!
Ого!
Гляньте на ці королевські ікла. Здуріти. До речі, у левів є три види зубів. Перший – це передні різці. Для того, щоб носити щось, самки носять в них дитинчат, а також ними вони відривають м'ясо від кісток. Також у них є ікла для того, щоб вбивати. І ось тут позаду, зазумся, будь ласка. Всі ці премоляри використовуються для того, щоб розривати та прожовувати м'ясо. До речі, звідси я бачу його язик. Він дуже чіпкий, як наждачний папір. Завдяки йому вони можуть злизувати м'ясо прямо з кісток, а ще злизувати шерсть. Вірите чи ні, якщо лев полиже вашу шкіру, він її зітре.